Доброго ранку, моя шановна всеукраїнська поетична родина. Доброго ранку усім прекрасним людям, усім людям доброї волі, доброго сонячного, світлого, трішки прохолодного ранку, бо травень цьогоріч аномально холоднуватий, але ми обов'язково дочекаємося теплих, справжніх днів і гарних врожаїв від своїх садків. Дочекаємося, звичайно, переможного дня, а для того, щоб він прийшов якнайшвидше, ми повинні щоденно пам'ятати, кому ми завдячуємо, що можемо дочекатися ранку, випити каву з улюбленого горнятка і обов'язково допомагати нашим хлопцям і дівчаткам на передовій і не втомлюватися цього робити. Дозволю собі сьогодні поділитися такою, ну, надзвичайною радістю, бо це віха в моєму житті. Буквально два дні тому, в переддень мого дня народження. До речі, дякую безмежно за креативні неповторні слова, котрі були промовлені у цей мій день. Вийшла з друку моя перша збірка, яка носить назву «Льони на вітрі», е, вибачте, «Льони на вітрах». Я плекала її кілька років, мені посприяли, допомогли, щоб вона побачила світ чудові благодійники. Тут обкладинка та ілюстрації від Володі Немири, від всесвітньо відомого художника. І е, трішки давніх, хороших віршів з цієї збірки сьогодні буде для вас. Вона вільна в, в доступі, в продажі, її можна придбати, звернувшись до мене. Всі кошти, знову ж таки, будуть спрямовані на те, щоб допомогти нашим хлопцям і дівчаткам перемогти у цій дикій, несправедливій, кровопролитній війні.
Ступав ногами по стерні, і буйний чуб все ворохобив хмари. Дід ніс мене маленько на плечі, світились квіти, ліхтарем заграви, повз мене світ летів поміж орбіт. Та не торкались діда жодні зваби, спокійно йшов і цілував той хліб, котрий підріс у теплих печах баби. Ніколи дід на те не нарікав, що моє тіло вже втомило плечі, а все співав, любив і жартував, лились із уст цікаві й вічні речі. Тепер мій дід в небесному саду несе мені дорослій мед в обжинки, несе статечність світлу і святу, і все зорить на мої чесні вчинки. Прекрасних традицій, країна ем, справжніх предків, трударів, розумників воює. І не забуваємо, що е, в коментарях до цього ефіру актуальні збори, номери рахунків і малих донатів не буває, бо кожна, кожна гривня рятує життя наших воїнів. Нас чутки та пересуди, а світ летить невпинно до зірок, і ще легенд не видумали люди, і осінь кличе журно на урок, на той урок, де кожен учень, вчитель, де жовтень сам торує світом шлях, туманом сивим вже пошито кітель, і гіркне сік калини на вустах. І прийдуть весни, й будуть колихати під серцем сотня сонця кольорові сни. Пернате птаство до своєї хати навернуть мудрі й скромні ясени. Чутки дозріють у красиві вірші, а пересуди зринуть за межу. В саду батьківськім знов зародять вишні, сміхнуться хмари краплями дощу, збірочка льони на вітрах. Але час іде, допоки видавалася ця збірка, писалися нові вірші, <laughs> їх назбиралося віршів і прози вже, напевно, на нову збірочку, але це все ще буде попереду, і для того, щоб ми планували, для того, щоб ми робили справжні справи, ті справи, які лежать нам до серця, до душі, для того, щоб ми прославляли неповторну Україну, відбудовували робили надзвичайно гарні речі, мудрі вчинки, знову ж таки, во славу вічних і правильних речей і во славу рідної землі. Для усього цього ми повинні зараз особливо зібратися, згуртуватися, знаєте, а деколи підтягнути паски і віддати е, частку своїх зароблених фінансів для наших хлопців і дівчаток на передовій, для їх потреб, адже їх надзвичайно багато. Усі про всі ці речі вже не раз говорено, ми це все прекрасно знаємо, але сьогодні моє поетичне читання, мій оцей ранковий ефір – це допомога, це благочинність. Дивіться, будь ласка, в рахунки, вони є в коментарях. І не забудьте донатити кілька гривень зі світу по нитці, а кажуть, а бідному сорочка, зі світу по донату, а нашим чудовим захисникам ті речі, котрі їм надзвичайно необхідні для того, щоб воювати і перемагати ворога. І тепер нові, геть нові, написані от буквально недавно. Нові, свіженькі, як то кажуть, поетичні откровення для вас. Осінній вітер підганяв у спину та листям припорошує мій слід, а я відчула лиш наполовину весняних ранків райдужний політ. І ще не йшла, прим'явши юні трави, туди, де півні вчать досвітній крик. Не зрозуміла, як пташата жваві домів летять через ціпки фастриг, якими Бог пришив до луків небо. І зворохобив нашу грішну плоть. Я так багато не пізнала. Треба сказати ніжно, осене, приходь. І кожен з нас ще так багато не пізнав у тому світі, не вивчив, не відчув. Тому, щоб плани наші реалізовувалися, щоб ми пізнавали щоденно щось нове, неповторне, пізнавали цей світ, який є просто прекрасним, ми повинні допомогти нашим українським воїнам перемогти у цій жахливій війні. Будь ласка, не забуваємо про донати. Не, ну, ще зовсім недавно, менше місяця тому, ми <clears throat> святкували величне свято Великодня, і до сих пір ми ще вітаємося у такому релігійному сенсі Христос Воскрес, тому трішечки ще Великодня. Це не дощить, це просто великоднє широке небо змахує сльозу. У досвіта дзвіниці, мов безодні, я їх без вимір звуччя бережу.
Я не віддам ворожому й чужому в'язких замісів сокровенну суть, красу і тишу батьківського дому, де писанки і крашенки живуть. Покотиться яйце в сади кудлаті, залучить покоління до основ. Статечний бусол буде заганяти хмаринку в небо на Великдень знов. І для того, щоб наступний наш Великдень у наступному календарному році був на мирній землі, у мирний час, щоб росла наша здоба в наших теплих печах, в рідній Україні в мирний час, ми не, не повинні втомлюватися. За жодних обставин ми повинні допомагати нашому воїнству, потреб багато. Є ті речі, які їх захищають, які допомагають їм пересуватися, які в прямому сенсі допомагають їм воювати. Тому пам'ятаємо, що в коментарях до цього ефіру є активні посилання на активні збори, на е, ті речі, котрі просто необхідні для життя і переможної ходи добра. Іду, за спиною бузок себе від світів оддирає, пливуть откровення свічок, а горе, як поле безкрає. І пахне бузкова печаль, то літа жагучість, то морок, усотоє вічна скрижаль багряну кровицю та порох. Породи незнаної звір шука не свого у піддаші. Бузку, як собі ти повір, і п'ять пелюстків це на урбаністичних площ пробилося мале кульбабенятко. Я так зрадів, а мокрий львівський дощ застукотів і все почав спочатку. Почав живить вологою оті крислатові дзеркалені дерева, заніс до пральні фани повстяні, що прийняла їх осінь перкалева. Почав лягати на рамена днів, вони ж от крапель раптом відмолодли. А я дививсь на дощ і все радів, бо він омив старі, як доля, крокви. Льві, е, дощ у рідному Львові – це е, така закономірна історія, бо кажуть, Львів – маленький Париж, де завжди дощить. Але для того, щоб той дощ мив старенькі крокви, мив давні шпилі, мив давні вулиці і площі, е, дахи кав'ярень, е, святині безцінні, ми повинні допомагати нашому славному воїнству перемагати.
І далі поезія. Поезія у проєкті, волонтерському проєкті Всеукраїнської поетичної родини. Не забуваємо про донати. Ох, ця весна! Вона моя лиш тільки, вона хмарин біленький табунець, немов батист на тілі ляльки Тільди, зусилля зим звела всі на нівець. Ох, ця весна! Пташиною малою ладна гніздечко із м'яких пір'їн. Так мріє про хвилину супокою, і щоб вернув додому рідний син. Дочекатися усім-усім своїх синів і дочок з війни. Щиро, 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 щиро бажаю. І для того, щоб е, усе відбулося якнайкраще, війна завершилася, ми повинні допомагати нашому воїнству. Іде весна, цвірінькають сади, немов малі-малі горобенята, помеже пальців талої води стоїть мольфаром споконвічна хата. Звисає місяць, золотий дукач над волохатим чубом тростяниці, шепочуть зорі. Не сумуй, не плач, щасливим людям плакать не годиться. Таких земель, де взявся первоцвіт, таких завій у крижмі вечоровім нема ніде. Продовжуй свій політ на паперовім літачку любові. А хата всім ще на ворожий див, і сотні літ цвірінькатимуть цвітом старенькі груші, юні віти слив. Візьметься ангел мирний світ глядіти, щоб янголятко гляділо мирний світ. За таку прекрасну історію і таку закономірну історію, закономірну річ, мир в рідній країні, за все це воюють наші славні захисники і потребують нашої допомоги. У коментарях номери рахунків. Жила в старім годиннику зозуля, ділила вікна вчора, після, до. Незрима вісь, довколосвітня куля, і навстіж враз прочинено вікно. Уривки фраз, будення й небудення, в гнізді сусідськім власне пташеня. Тік-так, тік-так, одмірює знамення мала сіруля на плечах у дня. Осипавсь день, мов давня черепиця, торкнулась казка втомлених повік. Все міря день, маленька сіра птиця, щоб хтось комусь оті слова прорік.
Вона витирала запалені очі Христа батистом м'якеньким і м'якістю дивного неба, обтерла волоссям зап'ястя, де кров не вода, а ріки провин та погірклого болю бентега. Вона витирала тернину, о, вибачте, вона витягала тернину, що жалом війшла у світлості мисли, які ще рятують, ще зріють. А днина буяла довкола, як мед золота. Вона ж витирала усе, що дарує надію. Нехай буяє прекрасна днина, як мед золота, нехай е, прохолодний травень переходить в тепле, ласкаве літо, щоб все це відбувалося, щоб тривав цей часоплин і щоб він був мирним. За усе це стоять наші хлопці і дівчатка на передовій, і ми повинні про це пам'ятати і допомагати їм. Ламаєшся, мов гілочка на сливі, що не стерпіла снігових навал, а сни шепочуть, ми були щасливі. І ти мене узяв і коронував. Вдягнув отам, де сургучеві ночі розсипали шляхами білу сіль, у шати заворожено дівочі, у чистоту христових породіль. Чесав до рання шовковисті коси, обрамлені стрічками, мов у шлюб. Ти не ламайся, не корися, досить вести рахунок незбагненний згуб. Отак, отак, озветься пишнострунно старенький дзвін старішої з церков, розбудить світ. Хмарина вдарить в бубон і розповість про все благу любов, таку, яка не встромлена в обмову, котра не судить, заховавшись в тінь, а збивши ноги, б'є у дзвони знову, у тій найстаршій зі святих святинь. У наших святинях ми молимося за наших славних воїнів, за перемогу. Наші славні святині українські – це скарби сакральної архітектури, це просто скарби, якими дивується світ. І щоб наші молитви тривали в цих святинях у мирній країні, не забуваємо про донати для нашої славної армії.
Одвертайся, мій бузковий цвіте, од небес, в яких живе війна. Бо тобі ж бо діточок глядіти і молитись стиха край вікна. Бо тобі ж бо аромат впускати до лелечих пагорбів та гнізд. Най обіймуть силуети хати п'ятилистя тих щасливих звізд, що планету подивом накриють, розчахнувши очі, мов скрижаль. Цвіте юний, найхиткі завії розжене окрилений скрипаль. Так нам глядіти діток, виховувати майбутнє покоління, нам е, обіймати крилами свої родинні гнізда, і для того, щоб вони не руйнувалися, щоб народжувались і плекались діти в мирній країні, ми повинні допомогти нашим воїнам. Бентежиться бентега і журиться жура, від мене й до тебе дорога непроста. То камінь, то провалля, то на узбіччі хрест. Можливо, вже б спинитись, можливо, це чийсь перст. Можливо, слід чорнений на тлі закарбувавсь, а я у долі раптом нізвідки узялась. Бентежиться бентега і журиться жура, мене до тебе стежка навіки привела. Тут поряд зі мною прекрасні квіти, і знову ж таки, щоб вони красивенько сходили, виростали, пробивалися крізь е, чорноту землі, квітували і радували світ, ми повинні допомогти нашим хлопцям перемогти у цій жорстокій, несправедливій війні. Е, Цьогоріч могло би виповнитися сімдесят років славному, чудовому е, композиторові, виконавцеві, очільникові гурту «Ватра», нашому землякові, який отут поряд на Львівщині, з Радехівщини, народився на Радехівщині, Ігорю Білозору. Славна особистість, славні пісні, славні сімдесяті, вісімдесяті і ще один кривавий ювілей цьогоріч. Буквально кілька днів тому виповнилося двадцять п'ять років, як в центрі Львова його було вбито за пісню, за творчість. І оця моя поетична, оцей мій поетичний взірець – це посвята геніальному, шановному Ігореві Білозору. Лягала до Радехова дорога, де чиста хата вишиттям цвіла, де груша бера стала до порога, і давня скриня пам'ять берегла. Де добра мати у легкій хустині все місяць здобу, бо приїде син, де образи намолені в святині.
І дме вітрисько на дідівський млин, де квітнуть ружі на старому плоті, а батько гладить посивілий чуб. Та як пробачить нелюду мерзоті, що вчинки ниці все ведуть до згуб. І Ігор ходить серед місті, а Ігор ходить серед місті Львова, і вкрай дитинства часто загляда. Хода його незрима, невагома, і світить в небі зірка золота, так, пшеничне перевесло, ой, зелене жито зелене. То не лебедя, то не, не лебедя пух, а це перший красивий сніг впав на віти. Чудові поетичні взірці. До речі, до багатьох пісень писав слова геніальний Богдан Стельмах. Здоров'я, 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 щасливих митей життя йому. І пам'ятаймо, що нищено, багато десятиліть нищено нашу інтелігенцію, цвіт нашої нації. Пам'ятаємо про розстріляне відродження, про вбитих і знищених митців. І знову повторюється історія, і знову ворог зазіхає на нашу інтелектуальну власність, на нашу прекрасну традиційність, на нашу культуру. Тому допомагаємо нашим хлопцям і дівчаткам на передовій. Офірую краплину світанкову для вічного бажання тіла й губ. Іду, іду до світу на розмову, лічу комірки невертальних згуб, й собі наміряю, і собі намрію таємниче слово розіп'яте на буковім хресті. Офірують і весни кольорово для добрих справ, стрічання при вогні, при чистій пісні коренем від баби, при величальній хвилі откровень. Та лиш манкурти, простаки й нахаби, нічого не офірують у день. Ми офіруємо в кожен свій день добрі справи, працелюбство. Зараз багато в сільській місцевості роботи на землі, бо якраз така пора, коли ми кладемо в ріллю зернята і чекаємо врожаїв, і обов'язково прийде літо, і ми дочекаємося тих врожаїв, але щоб вони були, народжувалися, ці врожаї у мирній країні, не забуваємо про донати. Забудь усе. Було та відшуміло, зірвавсь додолу восени листок, та не забудь оздоблену на біло шляхетну панну серед сорочок, та не забудь велику, мов планета, родинну хату, плуг край борозни, і ті слова премудрості аскета: дивись же, лето мрії не спини, забудь про те, що у полон бентега забрала чарівливо мирні сни, бо наших днів і альфа, і омега, Вигойдують пахучий цвіт весни. Так, ми не можемо забувати біленьку паву, в когось вона біленька, білим по білому, е, наприклад, на Полтавщині, так, Решетилівка, а чи кольорова чічка тут у нас на Галичині. Вчора був день, Всесвітній день вишиванки, і про нашу вишиту сорочку знає світ. І для того, щоб ми вдягали прекрасні полотна на тіло, до речі, знову ж таки, моя перша збірка носить назву «Льони на вітрах», бо я дуже люблю льони в побуті, на тілі, для того, щоб ми вдягали вишиванки, вишиті сорочки, додільні вишиті сорочки, старовинні, а чи сучасні на своє тіло. Воюють наші хлопці на передовій, і не забуваємо про донати. І нещодавно був День матері, низький уклін усім матерям, низький уклін тим, хто виплекав хлопців і дівчаток, які зараз нас захищають, доземний уклін тим, хто втратив. Ми перед вами просто в неоціненному боргу. Для вас моя поезія. А не забуваємо, шановні, хто переглядає цей ефір, про донати, про рахунки в коментарях. Любов у мами міряється кроком, тим першим кроком межи груш і слив. У пізню осінь, де дощі на крок веде батько бере у саду садив. Любов у мами міряється вдихом і видихом, коли в дітей гаразд, і затінком, отим, що під горіхом дарує світу крапельку причасть. Ну що ж, будемо завершувати сьогоднішній ранішній ефір. Знову ж таки нагадую про свою надзвичайну радість і надзвичайно приємну подію у житті, про мою першу збірку. Дякую усім, усім, хто долучився до того, щоб вона побачила світ. До речі, вступне слово писали прекрасні люди, шановані, геніальна Катруся Немира, прекрасна, розкішна, глибока філологиня і вчителька Стефанія Головацька. Тому, якщо ви придбаєте мою збірочку, то цим теж допоможете славному воїнству перемогти. І допоможете, звичайно, мені розвиватися і планувати далі. Висять плачі високо на деревах, нехай висять, не руш, не зачіпай. Зима прийде біляво кришталева, опісля весни ощасливлять плай. А я візьму колись та познімаю оті плачі із волохатих крон, нехай земля от краю і до краю всміхнеться ликом бабиних ікон. Оті плачі перекуєм на радість, на відчайдух промовисті слова, не викажем на люди власну слабість, хоча й вона плачами пророста. Познімаємо плачі з волохатих крон дерев, а дерева в нас теж найгарніші в світі, і дочекаємося радісної перемоги.
Я щиро вдячна, що ви сьогодні були зі мною. Знову ж таки, не забуваємо, що наша країна, рідна, найпрекрасніша у світі Україна зараз у стані війни. І не забуваємо про те, що ми повинні, просто зобов'язані допомагати рідним хлопцям і дівчаткам на передовій. Тепла в душі, тепла в рідній природі, гарного дня, плануйте його, заварюйте каву, кидайте жменьку добрих трав і запарюйте собі чайок. Не мерзніть, <laughs> обов'язково буде тепло. Люблю, поважаю, шаную, до зустрічі на прекрасних поетичних ефірах, де ми будемо радіти перемозі у війні.